Радо привітає першокласників таких.
Дорогі діти, скоро ви підете до школи. На вас там чекають світлі просторі класи, нові друзі. А у дитячому садочку залишаються хлопчики і дівчатка, яким ще треба підрости. З ними ви дружили, разом росли, співали, танцювали. Сьогодні вони прийшли вас привітати.
Днем щасливим, урочистим, щиро вас вітаю. Всіх дітей, що йдуть до школи, ми поздоровляємо.
Село підвести. Співали, танцювали, нам не помітили, що до школи. Як підете в перший клас, завжди згадуйте про нас. Будете в школі, вас чекає букварі, вас чекають гарні парти і підручники, і карти. Вас чекає і спортзал, і спортивний інвентар, і просторий світлий клас, всі вони чекають вас. Вчіться добре, не лінуйтесь, так дорослими готуйтесь, переходьте з класу в клас і чекайте в школі нас. Вам пора портфель складати і букварик все читати. Скоро вам буде пора в перший клас.
Света.
Сам собі портфель носить, самостійно витре носа. Ложку правильно тримає, мамі завжди допомагає. Не забруднюй штанці, не наб'є на лосинці, добрий день, спасибі скаже, вірний і уважний. Серед ночі, серед ночі, вчити школярів хоче, хай така хороша риса вас ніколи не полишить.
Вітаю.
Не лінуйтесь, не пустуйтесь. Просимо всіх, запам'ятайте. Нам у всьому приклад ви. Не лінуйтесь, не пустуйте. Вчайте голови. Ми бажаємо школярам, вірні бути школярам, вера тата, на не Утро ваша мама.
Дитсадок вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб були всі щасливі і не знали горя, зла. Успіхів ми вам бажаємо і усіх ми закликаємо. Носа вверх не задирайте.
Ви про
нас не забувайте.
Ми вас будемо пам'ятати і від нас ми хочемо подарувати цю пісеньку.
Садочок наш садочок, ти сонця золотий, тут кожен закуточок я є. Садочок наш садочок, наш другий рідний дім. Так затишно і добре жилося нам усім. Садочок наш садочок, летять, летять роки, ростуть в садочку діти, щебечуть, як пташки. Садочок наш садочок, прощатися вже час. Та просимо, будь ласка, не забувайте нас. Та просимо, будь ласка, не забувайте нас.
Слово для привітання надається директору школи Віталію Васильовичу.
Всечесний отче, всечесні батьки, громадо, запрошені гості. Дозвольте привітати вас сьогодні з великим святом, хоч його немає в наших державних календарях, але проте це свято залишиться у вас в пам'яті багатьох назавжди, тому що сьогодні ваші діти закривають свою першу сторінку своєї великої книги у своєму нелегкому житті і відкривають зовсім нову другу сторінку. Це вже буде навчання в школі, яке є зовсім нелегким. І скажу, я розумію, що робиться зараз на серці у вас, у батьків, Бо буквально вчора школа також провела випускний вечір 9 класу, і я бачу просто почуття батьків, які відправили дітей вже в інший світ. Я розумію, що робиться зараз на серці у цих маленьких діток. Бачу їхні погляди такі насторожені, вони собі думають, що це цей дядя Карабас-Барабас, який живе в тій великій двохповерховій будівлі, який їсть маленьких діток. Їсти ми їх не будемо. І скажу вам, що ми вже цих діток бачили на випускному, на останньому дзвонику в школі, і коли вони виступали і поздоровляли дев'ятикласників, випускників. І скажу так, що з Людмилою Орестівною ми разом дивилися на ваших вихованців, шановні педагоги садочку, і скажу, що залишилися дуже задоволеними, і бачимо, що до нас підходить велика міцна група, з яких будуть, напевне, артисти, міністри, президенти. На менше не орієнтуйтеся, будуть і співати, будуть і скакати. Я скажу так, що та робота, яка виконується сьогодні садочком, вона є надзвичайно важливою, тому що я сам вихованець садочка, з ясельної групи ходив в садок і сам бачив, а також коли працював педагогом, то замічав і сьогодні можу сказати і по школі, що ті діти, які відвідували садок, які проводжали свої перші сторінки і перші уроки приймали в садочку, вони набагато швидше звикають до нашого суспільства, набагато вони міцніше виглядають і краще сприймають навчальну програму, яка є, на жаль, нелегкою, яка вже є на межі практично дітей. Проте вони є виховані, вони є здорові, вони є міцні і вони є основою нашого життя в школі, основою, на які ми завжди вчителі покладаємося. І хотів би сказати, що ту роботу, яку виконують педагоги, техпрацівники, кухарі, нянечки по відношенню до цих дітей, недооцінити просто неможливо, а переоцінити також. Тому що те, що вони дають, те, що вони готують і як вони готують цих дітей, можна оцінити навіть таким фактом, що в цьому році садочок «Вербиченька» атестувався в області і єдиний із навчальних дошкільних закладів отримав ліцензію на проведення діяльності на 10 років, в той час, коли всі інші райони отримали тільки на 5. Це говорить про той високий рівень. Скажу по-простому, найближчих 10 років садок не закриють, оскільки документ уже в них є. Дякую за це і директору садочка, і голові сільської ради, які зробили садок «Вербиченька» один з найкращих, або скажу правильно, що найкращим у районі. І сьогодні садок «Вербиченька» є найкращим не тільки в районі, а вже стає найкращим і в області. Тому до них так і з густо приїжджають перевірки, бо хочуть люди подивитися, як живуть діти в садочку «Вербиченька». Вітаю вас, дякую вам всім, працівники садка, дякую директору садочка, дякую сільському голові, батьки, дякую вам за те, що ви є і що у вас є діти, бо будуть діти, буде в нас робота в школі. Дякую всім, ще раз вітаю з святом. І хай Бог вам помагає. А 1 вересня ми з вами зустрінемося.
Дякуємо.
Дитячому садку іншій мамі доручаю, я вже до школи йду. Любить мед, мамі, пити чай з варення з липи, спать лягає на перину і завжди на правий бік. До побачення, мій люб, лапку дай мені мерщій, я тепер учитель, ось книжки, пенали, не хворій, не плач ніколи, нову маму поважай, я ж ходитиму до школи, ще раз, друже, прощавай. Ти до мене, ведмежатко. Не впучайся, мій малюк, хоч і я сама, малятко, не впустю тебе із рук.
Давайте сумувати не будем, ми звикли іграшки до вас, і нашу дружбу не забудем, до вас ще прийдемо не раз.
У моїй кімнаті мешканців багато, клоунів і ляльок, іграшок м'яких. Є нові яскраві, є ще мами з татом, але я люблю їх дуже сильно всіх. Коли раптом мене настрою немає, притулю собаку ніжно до щоки. І здається тихо, він мене втішає, промайне хвилина, і нема нудьги. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все життя засяє він добром. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Затишно в кімнаті, вечір засинаю. Добрий сірий слоник сон мій береже. Мабуть, серед ночі тихо оживає, і мені пригоди він у сні несе. В моїй кімнаті іграшковий світ, і я у цьому світі королева. На все Життя засяє він добро. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька. Є у мене братик, друзі і знайомі, день за днем минає ігор запальних, але у кімнату хочеться вернутись, там чекають очі іграшок моїх, в моїй кімнаті іграшковий світ. І я у цьому світі королева. На все життя засяє він добро. На все життя, на все життя, хоч зараз я маленька.
Календарі відкрита, і незабаром вам навчатись час. Май немов ластівка, в садочку ваше літо, збирай портфель і гайда в перший клас.
Глянула на посаду, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю нову стежку у житті. Росами вкрилися трави і доріжки, ляльку й ведмедика вдома залишу. Будуть мої друзі, ручка, зошит, Разом я мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю нову стежку у житті. Вчительку радість я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світ науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю нову стежку у житті.
Починається урок, але постривайте, спершу загадки відгадайте. Букви всі від А до Я на сторінках
букваря.
Для письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Зошит.
Руки й олівці, щоб знали, ми кладемо у
пенали.
Незабаром стрінуть вас школа і просторий
клас.
Я Буратіно двічник, прийшов до вас, але хоча ви мене не запрошували. А чому ви так святково одягнені?
А як ми маємо бути одягнені?
Ну так, як я.
Та ні, Буратіно, у нас сьогодні свято. Проводжаємо дітей до школи.
Хіба це свято? Це біда, горе. Діти прощаються зі своєю другою домівкою, дитячим садком, своїми другими мамами-виховательками.
Буратіно, що ти говориш?
Я говорю правду. Ви собі не уявляєте, що вас там чекає. Примусять писати, рахувати, малювати, вишивати. У мене болить голова від цих усіх складних завдань.
Буратіно, та не лякай наших діток. Вони так хочуть іти до школи. Скажи, там спати заставляють?
Ні.
Ой, вже добре, бо в наших дітей біда була спати, а писати, читати і рахувати вони дуже полюбляють.
На всяк випадок я навчу вас, як до 2 балів ставитися. Значить так, одержали ви 2 бали і промовляйте такі слова. 2 бали не біда, і з понеділка я візьмусь за діла. Оскільки понеділків є багато, можете і не поспішати, з якого хочете починати.
Ну чого ти, Буратіно, даєш такі погані поради? Наші діти добре підготовлені до школи, і є надія, що вони будуть вчитися тільки на 12 балів. Ось поглянь. Три веселі киці грались на травиці. Мурчик теж до них підбіг. Скільки кошенят усіх?
Чотири.
Ось грибочки у гайочку під осикою стоять. Два грибочки, три грибочки. Разом буде?
П'ять.
Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві?
Сім.
Сім чи шість?
П'ять і дві. П'ять і дві. Не слазь.
Ой, діти, як ви це все знаєте у дитячому дитсадку, я й то у школі вчуся, й то погано.
Може, ти не виконуєш правил в школі? Ось послухай.
Спитає вчитель, треба встати. Дозволить сісти, тихо сядь. Сказати хочеш, не шуми, а тільки руку підніми. В школі парту бережи і на парті не лежи.
Щоб урок минув не марно, треба сісти рівно й гарно, не базікать на уроках, як папуга чи солоха.
Буратіно, а ти всіх правил дотримуєшся?
Авжеж.
Здається, ти говориш нам неправду. Якби ти дотримувався всіх правил, ти був би відмінником, а не двічником. Знай же, милий Буратіно, школи нема без дисципліни. Щоб 12 отримати, треба дещо зрозуміти.
Лиш продзвенить дзвінок, вже почнеться твій урок. Будь уважним завжди, будь старанним завжди.
Буду, буду, я зараз все почну спочатку, зберу сумку до школи.
А поки ти будеш збирати портфель, наші діти тобі заспівають.
Були ми дошкільнята, ми тепер ми школярі. Лежать у нас портфелика, Новенькі букварі, ми з піснею веселою зустрічаємо цей день. Зі складними портфелями до школи ми підемо. Зі справжніми портфелями до школи ми йдемо. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик, перший наш урок. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик і наш урок. Ніколи будемо, а рідний наш садок, ніколи не забудемо, він казка для діток. Старанно вчити зможемо, дорослі ми тепер, і є тепер у кожного новісінький портфель. І є тепер у кожного новісінький портфель. Перший